Щойно повідомили, що в місті Ухта, Республіка Комі, РФ сталася пожежа на НПЗ, внаслідок чого був пошкоджений паливний резервуар та постраждало 3 особи. Що стало причиною цього свята, наразі невідомо, але місцеві заявляють, що чули так звані хлопки перед пожежею. Тому чекаємо офіційної інформації. Слід зауважити, що до міста Ухта від найближчої точки в Україні майже 1800 кілометрів. Також повідомляємо про ще одну милу українському серцю подію. У Владимирській області сталася дорожня пригода, внаслідок якої росіяни втратили великий вантаж ракет до системи залпового вогню «Ураган». Один із водіїв цього каравану в якусь мить зрозумів, що він патріотично налаштований, і влупив в КАМАЗ, що їхав попереду нього. Звісно, що снаряди не здетонували, але і той факт, що вони вчасно не були доставлені на фронт, теж є позитив.